Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні дуже смачний та ситний салат до святкового столу. Мисливські ковбаски нарізаємо кружальцями, твердий сир та болгарський перець нарізаємо більшими кубиками. Додаємо консервовану кукурудзу, картопляну соломку, нарізані півкільцями огірки та дрібно нарізаний пучок зеленої цибулі. Заправляємо салат майонезом, до салату додаю ще мелений чорний перець. Солимо за смаком, раджу спершу спробувати, можливо, солі і не знадобиться. Заправляти салат найкраще перед подачею на стіл, щоб картопляна соломка залишилась хрусткою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.